Вітаю вас, шановні гості і глядачі мого каналу. Вітаю вас, підписники і не підписники, ті, хто просто дивиться. Сьогоднішнє відео у нас буде про кроликів. Кролики наші вже готуються. Е, деякі з них скоро будуть в деяких окроли. Е, три, три самочки готуються на одинадцяте число до окролів. Не знаю, чи кітні вони, не кітні. Зазвичай я завжди прощупую кроликів. Е, вірніше, самочок прощупую на наявність плодів, але зараз, ну, не було часу, вже пізні сроки, тож будемо зараз ставити їм ящики. Роділки, покажу, які в мене роділочки, звичайні прості ящики з дерева, такі кориця. Вони в мене не перший сезон виручали. Хочу, щоб мовитися, що будемо ставити оці. Зараз покажу. Так, оцій самочці термонця, оцій дівочці термонця. Ця в нас пізніше кітна і ця пізніше. І ось ці каліфорнійці. Так, що ще хочу про них сказати. Всі три самки будуть перший раз, перший раз мати кроленят, надіюсь, будуть мати. Не знаю. Будемо разом з вами знати, тож не забудьтеся підписатись, хто не підписаний, щоб бути в курсі. Поки прикрию, щоб вони не бігали. Каліфорнія покрита каліфорнійцем. Одна термонка покрита каліфорнійцем і одна покрита полтавським сріблом. Самці також працювали вперше, тож не знаю, <laughs> як, який буде результат. Зараз покажу вам свої ящички. Ось дивіться. Ось такий ящик з дерева, низ О С Б. Ну, були залишки О С Б, такий він з дерева зроблений. Це новий я зробив раніше. А тим двом поставлю старіші ящики, бо ну, є вони в запасі, тут просто менша кліточка на два сантиметри і старі ящики не влазять. Розмір у мене його тридцять вісім, тридцять вісім на тридцять шість. Ось ця вже дивіться, як лізе. Зараз ми її поставимо його, потім ще цим двом поставимо старі ящики, наложимо соломи і все. Собі так вони, щоб е, звикали. Зазвичай я ставлю за три-чотири дня до окролу, е, щоб кролиці успіли до них привикнути. Полтавські, полтавські термонці зазвичай дуже мирні, е, добрі мами, Каліфорнія теж. Перед цим мене було полтавське срібло, то треба було дуже робити високі стінки, бо чужих кроленят могли і за уші хватати, і за хвости, такі вони агресивні були. Не знаю, ось які тут в мене вони сидять, да? Все хоче знати. Корм у них насипаний, зараз даємо, ще даємо деколи сіно, морквочку підкидаю, щоб було, були вітаміни. Зараз ще покажу самців, де наші сидять. Добре, зараз хлопці поставлю і, і покажу, як і далі воно має вигляд. Ось такий вигляд воно має в клітці, якраз так гарненько собі стає. Тут проріз, щоб в самочці було краще залазити. Ну і бортик, щоб відповідно, щоб не витягнуло за собою кроленята. Давай, біжи. Така вона трошки агресує. Певно, ну так, по зовнішнім ознакам здається, що наче як і кітна, живіт наче є. От все хоче втікти.
О, хороша, гарна, гляньте, за ними я кролів своїх люблю, дивлюсь за ними, таких шерсть. Да. Гляньте, яка красунька. Корм, пів кормушки, щоб їли. Побачимо, як. Це зараз ще остальним поставимо, накладемо соломки і хай собі одвик... е, звикають до цього. Так, старіші я теж поставив, зараз піду по це. Вони там, ну не дивіться, що вони такі чорні, вони вже кажу по п'ять-шість сезонів. Але вони сухі були на горищі, то зараз піду цей, там трохи дещо водою повимивав. Зараз піду е, застелю соломи і вже хай собі стоять. І потім ще покажу самців. І розкажу, чим зараз ми годуємо. Ну, по, е, так і не скажу. Ну, так кролиці зараз будуть цікавитися е, <laughs> цими своїми новими о, домиками такими. Їм так е, кажу, не один сезон я завжди ставлю, нормально, вони собі тут виводять кроленят. Іду по солому. Так, кури тут як тут. Хотів зняти одним дублем, але не вийшло. Там відвлікли. О, бо зараз по курці. Бабах, сапка. Ой, ці кури, господи боже. Лізуть скрізь, куди не треба і треба. Хочу тут окремо відгородити від курей, бо не хочу, щоб кури контактували з кролями. Вони, то, в принципі, лазять тут під низом, що розсиплеться, все збирають. Добре. Буду зараз застеляти солому туди. Так, отак ми накидали. <laughs> Дивіться, як вони точать цю солому. Хоча я сіно даю і в повнораціонному кормі тридцять п'ять відсотків сіна, але все рівно тридцять п'ять відсотків, ну це немало. Це якраз норма, але все рівно вони люблять щось поточити. О, бачите, та сидить собі там точить, то щось переберуть, будемо потрошку докидати. <laughs> Дивиться, як дивляться, дивиться, їсти хочуть. Хоча всіх корм є в цих, але точать, точать кролі. Зараз я вам покажу своїх самців. Дивіться, годую я, будете запитувати, чим зараз годую, ну, повно, повнораціонна гранула. Е, в, роблю її сам, склад, як я як і раніше говорю. Зараз взагалі йде тільки ячмінь, кукурудза і люцерна. Коли же кролиці поприводять малих, то введу в раціон ще соєву макуху, соєву або соняшникову макуху, щоб було більше білка і трикальцій ще, щоб було краще виділення молока. Зараз ще покажу хлопців-самців. Також ми готуємося до цього, щоб закласти інкубатора. Так, ось тут наші самці. О, цей дикун полтавське срібло. Такий дикий кріль. Вічно ховається. От Каліфорнія, гляньте, який славний. Собі їсть, такі брови вже в нього, ну вже в мене тут <laughs> не похудав, гляньте. Ой, не знаю, як видно, трошки поганенько видно, але дивіться, як, це, яка якість шерсті, ніхто його нас тут не обіжає. Да? Да, каже. Їсть собі, дай усе. Так, це у нас тут збоку, це колись в мене було чотири робочих самця, а зараз тут збоку, друзі, несуться кури. Одне гніздо, там друге, і це в такому ящику третє, три підрядне.
Дуже добре зараз, слава Богу, кури несуться. Треба позбирати яйця. У мене декілька тут гнізд таких. О, то ще ж також даю у воду кроликам даю підкислювач постійно. Ну як не постійно, а через день, через два і даю підкислювач у воду. У мене є такий там він в каністрі. Десь я купував, його курам даю і кроликам, щоб не от пропоїти від кокцидіоза, даю підкислювач. Тож всім успіху, миру, добра, не забуваємо підписатись на канал. Будуть скоро цікаві відео, замовив, обмовлюся трішки собі інструменту. Жулік, який замовив трішки інструменту, куру будемо закладати інкубатора після десятого-дванадцятого січня. Хай вже будуть свої кури, курчатка. Наступне відео зніму вже вам про курей. Всім успіхів, миру і добра.